Вітаю, друже! Ми вже у четвертій частині веселої абетки. Попереду ще більше літер, ще більше сміху і відкриттів. Тож давай вирушаємо в подорож разом прямо зараз. С, С, С. Це я, смілива літера С. Слухай уважно, я шукаю щось суперське. Де тут ховається справжній самоскид? Тицяй уважно, інакше я засміюся смішно-смішно. Ого, точно в ціль. Це чудовий самоскид. Ти справжній чемпіон букви С. А тепер час рушати далі. Готовий зустріти наступну літеру? Тримайся міцніше. На черзі літера Т. Така таємнична і така турботлива. Т, Т, Т. Це трішечки таємнича і дуже тигрова літера Т. Тут десь ховається справжня тигриня. Тицяй правильно. І він подарує тобі свій найкращий рик. Рррр. Оце так попадання. Тигр підкорений. Ти пройшов випробування букви Т на всі 100. А тепер увага! На горизонті літера У. Ух, це буде щось неймовірне. Готовий до пригод? У, У, У. Це я, буква У. Уважно подивись, тут є щось на мою честь. Може, удав? Він довгий, як день без мультиків. Ух ти, ти справжній розумник. Це удав. Довжелезний, як день без морозива. А тепер фантастика! Час знайомитись з буквою Ф. Ф, Ф, Ф. Фантастично! Я буква Ф. Десь тут є щось смачне на мою честь. Може, фрукти? Фантастика! Оце так вибір. Фрукти супер! Тепер у тебе є заряд енергії на нові пригоди. Наступна літера Х. Хто там ховається? Х. Привіт! Я буква Х. Серед картинок є той, хто любить хрумкати. Може, це хом'як? Тицяй, поки він не з'їв усі запаси. Ой, спробуй ще раз. Чудово! Ти знайшов хом'ячка. Він вже набив щічки запасами, а ти знаннями. А тепер час знайомитись з літерою С.
Ц, Ц, Ц. Я літера Ц. Цап-царап. Ой, це не про мене. Я ж цуценя. Хто тут наймиліший серед картинок? Цуценя. Це просто чудово. Ти знайшов цуценя. Воно задоволене, а ти ще на крок ближче до перемоги. Наступна буква Ч. Чудово. Рушаймо. Ч, Ч, Ч. Час знайомитись з буквою Ч. А хто тут? Спокійний, повільний, але дуже розумний. Може, черепаха? Ого, молодець! Ти знайшов черепаху. Вона нарешті доповзла, а ти вже мчиш далі. Швиденько переходимо до літери Ш. Юху! TjapaLjapa аж на вуха перекинулась від радості. Ти вивчив нові літери, тепер ти майже чарівник абетки. Але знаєш що? Попереду ще більше сюрпризів. Не пропусти наступну пригоду.